От ти думав, от навіть банально брати канапку. Ти не візьмеш дві, ти візьмеш одну, бо друга може бути комусь. От і, і от це було повсюду на Майдані. Ну, звичайно ж, були і інші випадки, але ми зараз говоримо як то з позитивної сторони.
Це називається капля в океані, так?
Так.
Ну, взагалі можна згадати, що українці ще в дві тисячі четвертому показали, що вони можуть об'єднатися. І, мабуть, і наша влада, яка була, не вірила, що після такого розчарування, як приніс нам наш президент Ющенко тогочасний, що наш народ знову підніметься і знову проявить, як би сказати, такий якби акт єдності, ну, солідарності один з одним, щоб один одному допомогти. І якби, мабуть, це найбільшим таким є подвигом, що після одного розчарування, коли ми спотикнулись і упали, ми все-таки стали і пішли далі. Ми піднялись і знову продовжували йти, і я якби надію, що ще одної революції вже не буде, але якби навіть вона була, то я думаю, що український народ знову стане, піде і не зупиниться доти, доки не буде, доти, доки дійсно не буде вільним і не буде жити достойно так, як він цього заслужив. Тому що, як кажуть, кожний народ має таку владу, на яку заслуговує. І ми хочемо показати, що ми заслуговуємо на краще, ніж ми маємо навіть зараз.
Deserve.
Ну, поки що все.
Кожен в Україні цього року мав вибір, чи сидіти вдома, чи йти за щось боротися. Кожен мав вибір і вісімнадцятого числа, і дев'ятнадцятого, і двадцятого, чи десь ховатися, чи десь йти вперед, за щось боротися. Цей час показав, на що деякі люди готові, деякі готові пожертвувати своїм життям раді чогось, раді ідеї. Лише такі люди можуть, нехтуючи своїм, во ім'я чогось побудувати щось. Так як і багато Святих людей, які і ось тут допомагають людям зрозуміти, відчути світ, бажання своє, зрозуміти, переосмислити життя. Тому я насамперед хочу подякувати тим хлопцям, які мені подарували життя, які мене витягнули, тому що вони е, насамперед не пожаліли свого життя, яке мало, ну, яке, яке в них ще в майбутньому, в яких вони почали жити. І всім людям, які не тільки були, але й підтримували. Тільки ця думка нас об'єднує. І тому ми можемо бути тільки таким чином нацією, сильною нацією, яка може щось побудувати. Не можна зупинятися, потрібно боротися. Переходити через любі незгоди, непорозуміння. Потрібно гуртуватися, розуміти, поважати один одного, хоча це важко. Ну, ми мусимо, ми, ми до цього повинні бути готові і гідні. Лише так ми можемо стати сильним народом.
Може, я хотів би сказати, чому ми вибрали спільноту Taizé як місце, щоб приїхати особливо з тими хлопцями, які були на Майдані. Разом з, з, з єпископами на, на рівні Львова ми розуміємо, що ну, нам усім потрібно духовне середовище. І я з власного досвіду знаю, що тут в Taizé багато молодих людей віднаходили себе і пізнавали Бога, зустрічалися між собою. І я маю багато досвідів і прикладів е, такого. Я ж не маю жодного прикладу негативного, який би вийшов з Taizé, тільки один позитивний.